Їх познайомила війна. Сапер із Херсонщини Владислав і лікарка-інтернка із Вінниці Марина зустрілися у реанімації, куди захисника доставили після ампутації кінцівки. Ми вже розповідали вам про їхнє весілля, а тепер у подружжя народився первісток. Як назвали малюка та як він змінив життя подружжя, Володимир Миколайчук розкаже.
Давай, сонечко, йди до мами. Йди до мами.
Марина бере малюка з рук чоловіка, ветерана Владислава. Родина саме готується до прогулянки.
Ім'я ми вибрали ще коли почали тільки зустрічатись, мабуть, в перші дні, да, спілкування.
Да. Якось розговорились, які імена подобаються для дітей, це все. І так одразу вирішили, що Макс. Хочемо тільки Макс і стараємося називати лише цією формою. Інші форми ми не признаємо, не любимо.
Ми вже розповідали вам про подружжя Троцюків раніше. Пара познайомилися в реанімації обласної лікарні Луцька. Марина – лікарка-інтернка з Вінниці, Владислав – сапер з Херсонщини. Він втратив частину лівої ноги на Донецькому напрямку. Та навіть у реанімації жартував, згадує Марина.
Він каже, та в вашому віці, вам там скільки, за 40. Думала, що до душі його.
І от цим своїм гумором припав до серця. За кілька місяців побачень військовий освідчився Марині. Відгуляли весілля і ось виховують первістка. Щойно Макс народився, родина переїхала за місто в орендований будинок.
Ніякої роботи, нічого, ні прибирання. Все лягло чисто на Влада.
Справляється?
Да, є зауваження, але справляється.
Це перший раз чую про зауваження. <laughs> Наче все подобалось, ні?
Да.
Владислав повернувся до справи, якою займався в рідному Херсоні. Нині розробляє сайти. Працює віддалено, онлайн. А нещодавно в Луцьку здобув фах психолога, аби працювати з такими ж, як і він, ветеранами.
Головне не переходити в позицію якогось вчителя чи куратора, достатньо просто мовчки надавати підтримку, навіть не обов'язково щось казати з приводу того, зроби так або зроби тільки так. Психологія, вона досить суб'єктивна і не має конкретних протоколів, по яким діяти в кожному моменті. Тут все дуже індивідуально, тому...
Найбільше молодята мріють про власний дім, а там і про поповнення в родині.
Не бійтесь заводити дітей, про це ніхто ніколи не жалкує.
Так. Це дуже тяжко, але дуже-дуже прекрасно.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.